Чого ти не хочеш? Сховав зразу.
Ну от чого ви мене не фіксуєте?
Шпана обличчя поміняйте. Добрий день.
Добрий день. А чого не, не фіксуєте мене?
Я бачу, що ви нормально їдете.
Як нормально?
Нормально.
Я звідки знаю, як нормально?
Я ненормально їхав. Я їхав більше як вісімдесят кілометрів на годину.
Маєте бажання засвідчити це в протоколі?
Прошу?
Маєте бажання засвідчити це в протоколі?
Мене цікавить не це, мене цікавить, чого, чому ви не фіксуєте порушення.
Я не фіксую.
Так.
А ви говорите, що ви їхали вісімдесят скільки?
Я казав, що я, можливо, їхав більше вісімдесяти кілометрів на годину.
Так можливо, чи ви їхали?
Можливо.
Можливо.
Так.
Ну, можливо, до протоколу не прийшли.
Ага.
Якщо ви хочете написати це в протоколі, я не заперечую.
А цей прилад є доказом?
Без коментарів.
<laughs> Оце вже, знаєте, то слово без коментарів, то вже смішно. А для чого він взагалі існує?
Ну, смішно, ні.
Тобто скільки ви протоколів на, на підставі цього приладу склали?
Без коментарів.
Мгм. Тобто все...
Ви маєте бажання заявити про злочин, чи свідками були злочину, чи правопорушення?
Ні, не був ні свідком ні злочину, ні правопорушення.
Ні? Тоді вибачте, щасливої вам дороги.
Дякую вам, щасливо.